Кайфую, коли як мінімум за два дні е, до того, як відправити замовлення на монтаж, все абсолютно вже готове. Тобто е, вся фурнітура, вона вже спакована, навіть профіля для, для лед стрічки. Вони вже порізані в розмір, підготовлені, запаковані, ти знаєш, що їх точно вистачить, фурнітура також вся підібрана. Тому ще один такий вільний день, є можливість, якщо чогось не вистачало або щось ти там не встигаєш, то є вільний день, щоб це все ще підібрати або, або, або докупити. Тому що якщо трапляється навпаки, коли все це день, день в день, терміново, все це ти не встигаєш, приїжджаєш до постачальника, фурнітури якоїсь немає, вона не в той колір, який тобі треба, шукаєш заміну, це все додатковий час і витрати, і відповідно монтуєш неповний комплект, і як, як ти б не хотів, доведеться приїхати ще раз. Тому неодноразово я про це повторював, що для мене особисто краще, коли вся фурнітура і матеріали максимально підготовлені до монтажу. Ти приїжджаєш на монтаж максимально готовим, і тоді там ти проводиш менше часу. Ну, в деяких випадках не доводиться навіть повторно приїжджати, щоб там щось довести, тому що було достатньо часу, щоб все підготовити. Але це трапляється не завжди так, і от в цьому весь прикол. Хочеш кожне замовлення про запланувати і підготовити максимально якісно, але є такі замовлення, які ти десь не встиг, і починаєш все це наганяти, і відповідно, відповідно проводиш тоді довше часу, додаткові витрати. Одним словом, одним словом, перемір, перевірено точно на практиці, як це краще робити. Тому для мене краще до монтажу, хай це можливо і більше часу, кудись потрібно зайвий раз їздити, але приїжджаєш на монтаж абсолютно спокійно.